Доброго дня, діти! Я працюю флористом у квітковому магазині і знаю все про рослини. Відгадайте загадку і здогадайтесь, про що вам сьогодні буду розповідати. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, дітки? Так, правильно, це кімнатні рослини. Сьогодні вас запрошую у свою квіткову країну. Рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами. І зберігати своє харчування в холодильниках вони не можуть. Живлення рослин міститься в землі, в якій вони ростуть. Якщо висмикнути рослину з землі і залишити так, то вона загине. Рослини рухаються, дихають і живляться. І сьогодні я вам це розповім. А зараз ви дізнаєтесь, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами. Полив проводиться водою кімнатної температури, відстояною протягом доби. Після процедури вода з піддонів виливається. Оприскування проводиться водою кімнатної температури з дрібнозернистого пульверизатора. Сприяє тому, що рослини залишаються свіжими і зеленими. Миття для видалення пилу і забруднень рослини періодично обливають під теплим душем. Земля в горщику при цьому закривається клейонкою. Розпушування ґрунту проводиться на наступний день після поливання. Пересадка здійснюється, коли корінь оплело весь горщик, переважно навесні. Підживлення. Підгодівля мінеральними добривами здійснюється 2-3 рази на місяць після поливу. А зараз ми розглянемо будову рослини. Під номером 1 це корінь, 2 це стебло, 3 це наші листочки, 4 квітка, 5 плоди з насінням. Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили своєю красою, їм потрібно оприскування, полив, тепло та світло, розпушування. А зараз я вам розповім, як виростити кімнатну рослину. Для цього нам потрібен горщик, ґрунт і гарний настрій. Засипаємо на пів горщика ґрунтом, ставимо насінину і засипаємо горщик ґрунтом.
Поливаємо. Коли з'являться перші листочки, постійно розпушуємо ґрунт та поливаємо водичкою. Коли з'явиться наша рослинка повністю, витираємо пил та поливаємо. А зараз я вас познайомлю із деякими кімнатними рослинами. Це герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості. Лікує від застуди. Колеус – дуже незвичайна, таємнича домашня рослина, яскраво червоні або цегляні листя квітки, обрамлені зеленою облямівкою, надають йому неповторний зовнішній вигляд, тому рослина так полюбляється квіткарям. Наступна наша квітка – це фіалка. На вікно поглянь, на вікні фіалка, сніг на дворі мете, а фіалка собі цвіте. Ця маленька квітка підкорює своєю компактністю, естетичністю та чудовим цвітінням. Наступна квітка – це сансев'єра. Дивовижна квітка здатна ночами наповнювати повітря в будинку киснем. Папороть. Поширена та доволі витривала кімнатна рослина. Однак усі папороті погано витримують сухе повітря. Наступна наша рослина – це бальзамін. Називають ще вогником за яскравий колір квітів. Бегонія – рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Фікус вважається не тільки красивим, а ще й магічною рослиною. Існує думка, що якщо поселити фікус в будинку, він буде виганяти в ньому погану енергію. Хлорофітум – рослина із дивовижними листочками, ясно-зеленими, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки із білими квіточками. А зараз я вам розповім про небезпечні кімнатні рослини. Рослини, які мають колючки або гострі краї листя. Можна поранитись, навмисно доторкнутись до них. Кактус, алої. Отруйні рослини при попаданні на шкіру можуть викликати на шкірі алергічні реакції. Такі рослини – дифенбрахія, кротон, молочай, антуріум, апатифіліум, клівія.
Дякую вам, діти, що ви завітали до мене у гості. Я надіюсь, що вам сподобалось і ви запам'ятали кімнатні рослини, як за ними потрібно доглядати. До побачення!